Доброго дня! Вітаю вас у етері Єдиного українського телебачення UATV. Сьогодні гість нашої передачі – тренер з боксу Владислав Бойко. Доброго дня, Владиславе!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про свій шлях у боксі.
10 років назад я прийшов в зал заслуженого тренера України, Мальованого Андрія Володимировича. Там і почався мій спортивний шлях.
Як ви почали свою тренерську діяльність?
7 років назад я закінчив університет, Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького, і зрозумів, що я хочу стати тренером.
Ви спочатку тренували в Україні, правильно?
Спочатку я тренував своїх друзів, допомагав їм підготуватися до всеукраїнських і міжнародних змагань.
А що було далі потім?
А потім я починав працювати з дітьми віком від 9 до 14 років. І потім зрозумів, що я можу підготувати чемпіона. Так і почав тренувати дітей. І почав набирати свою групу дітей.
Коли ви приїхали до Великобританії, як ви вирішили продовжити свою справу і з чого ви починали? І наскільки це було складно?
Спочатку я почав тренувати комерційно, індивідуально і в міні-групах, а потім почав розвивати великі групи. Спочатку зробив групу новачків, а зараз наразі треную ще групу професіоналів.
А дуже відрізняється програма підготовки новачків від професіоналів?
Так, звісно.
А можете назвати, як саме? Може, це саме підготовка, чи це може підхід до підготовки, чи саме тренувальний процес? Що відбувається?
Тренувальний процес відрізняється тим, що кожен спорт найвищих результатів, я думаю, що це не про здоров'я. А група новачків – це більше про те, як зробити їх здоровими і щасливими. Тому чим відрізняється Звичайний бокс від професійного боксу, я думаю, тим, що перш за все, що коли приходить новачок, ми працюємо більше над його якимись координаційними вправами, над реакцією, над фізичними даними, так. А коли приходить професійний боксер, то ми вже даємо велике йому навантаження, які не кожен може здолати.
А якщо, наприклад, приходить новачок, але вже доросла людина, ну, наприклад, і хоче тренуватися, стати боксером, як саме ви будуєте програму тренувальну? Чи ви можете відмовити людину, якщо вона дуже багато чи важить, чи ви бачите, що це дуже буде складно, що вона вже досить доросла?
Наразі я не відмовляю нікому, так, до мене може прийти спробувати цей вид спорту кожна людина, так. Починаю я з того, що я роблю такий міні-тест, так. Тобто ми тестуємо людину, все залежить від його фізичних даних, так, і фізичного здоров'я, так. Це все залежить від того, займалась людина раніше великими фізичними навантаженнями чи не займалась. Або, може, взагалі він ніколи не давав фізичне навантаження собі, він навіть ніколи не робив, як сказати, активний відпочинок, так. Тому що чим відрізняється відпочинок звичайної людини від відпочинку спортсмена, тим, що спортсмен завжди робить собі активний відпочинок. Він або бігає, або багато ходить, або багато плаває, або займається якимсь іншим видом спорту. Цим і відрізняється.
А даєте ви поради стосовно, може, переглянути їжу, переглянути щось, треба куштувати, якщо людина постійно займається боксом, чи навпаки треба набрати вагу, якщо людина хоче виступати більш в важкій вагі. Як ви даєте поради? Чи ви займаєтеся тільки, ну, як тренерська діяльність, вона дуже обширна і не можна казати тільки те, що ходити на тренування і все. Чи як це?
Наразі я маю контакти людей, так, які мені в цьому всьому можуть допомогти і дати якісь поради. Наразі своїм учням я не даю такі поради, тому що я професіонал, перш за все, в боксі, а не в, як правильно сказати, а не в Я не нутриціолог, не дієтолог.
А, наприклад, ментальний настрій от бійця чи спортсмена, початківця чи професіонала треба підтримувати чи ні?
Я завжди, завжди кажу своїм учням, що мотивація ніколи не працює.
Мотивацію, от виробляти мотивацію.
Ніколи. Працює тільки дисципліна. Тобто, перш за все, коли вони до мене приходять, я завжди кажу, що ти повинен притримуватися дисципліни. Це в один час їсти, в один час спати і в один час тренуватися. Якщо людина зможе це подолати, потім вона переходить на новий рівень. Тобто це потім і дуже сильно допомагає йому в житті.
А з якого віку краще займатися боксом?
Я думаю, що це все індивідуально, все дуже залежить від антропометрії людини, так? Якщо деякі люди починають з 7 років, деякі люди починають з 9 років, а деякі починають тільки з 10. Це все, я думаю, більш індивідуально. Це треба дивитися, спостерігати, тестувати. Це все залежить, я думаю, від такого маленького тестування, перш за все.
А як можна дитину з першого погляду зрозуміти, за нею є майбутнє чи ні? Можна її віддавати у 9 років, 8 років чи 7 років? Як можна відразу це зрозуміти? Чи треба, щоб дитина все ж таки походила до залу та потренувалася? Ну, як краще?
Я думаю, і на мою думку, так, що це все ще багато залежить від генетичних даних, так? Тут треба завжди спостерігати, тому що багато людей, які приходили на бокс, той самий Олександр Усик, той самий Олександр Гвоздик, коли вони вперше прийшли в зал, в боксерський зал, так, тренери їм сказали, що вони ніколи не стануть боксерами, а зараз вони дуже на високому рівні. Тому це все, я думаю, індивідуально, тут треба спостерігати, тестувати.
Владиславе, давайте побалакаємо про дівчат. А як бути з дівчатами? Як саме з тренувальним процесом у дівчат відбувається?
Якщо казати про дівчат, я взагалі не люблю жіночий бокс, так? Тому що він дуже-дуже жорстокий. Дівчата, перш за все, я думаю, набагато жорсткіші, чим хлопці, так? Якщо подивитися бокс, як сказати, чоловіків і бокс жіночий, так, то жінки взагалі, коли боксують, вони не помічають ні крові, ні розбитих носів, ні розбитих бров, нічого не помічають. Тобто вони просто йдуть вперед.
Йдуть до перемоги, так?
Якщо просто йдуть до перемоги, не дивлячись ні на що. А коли боксують чоловіки, так, я думаю, що в них більш такий розумний і холоднокровний бокс. Тобто вони перш за все, я думаю, думають. Якщо...
Давайте повернемося до вашого шляху в боксі. Я знаю, що ви тренувалися з відомими боксерами. А розкажіть, будь ласка, про це, все ж таки, про свій початок у боксі.
Так, одного разу це було 13, десь 12-13 років назад, я точно не пам'ятаю, так? Один гарний мій товариш привів мене в зал заслуженого тренера України, мальованого Андрія Володимировича, так? В той час він був одним із найкращих в Черкасах тренерів, так, за нього дуже багато хлопців всі мені розповідали, але я не знав, хто це такий і що це за людина, так. І коли я до нього прийшов, він також мені каже, я кажу, я хочу боксувати. Він каже, ну давай спробуємо. І так почав тренуватися. Спочатку я тренувався 3 рази в неділю, потім тренувався 5 разів в неділю, а потім все дійшло до того, що я тренувався і 2, і 3 рази в день, так. Там в цьому залі я познайомився з Олегом Прутким, я познайомився іще з другими різними боксерами, да, які потім стали і другими номерами, і першими номерами збірної України. Тобто вони дійшли до дуже високого рівня, так, і мені дуже пощастило з ними тренуватися і пощастило набратися в них такого досвіду, який я маю зараз. Наразі на цій війні Олег Пруткий пішов воювати, так, і він загинув на цій війні. Це дуже така велика втрата для нас, так, і ми його всі пам'ятаємо, всі
Шана полеглому герою.
за нього пам'ятаємо, всі його дуже цінуємо, так, і взагалі це людина, яка показала черкаський бокс взагалі з іншої сторони. Тобто це людина, яка дуже сильно прославила нашу область по боксу.
А під час тренувального процесу боксери один одного підтримують чи кожен тренується окремо? Ну, взагалі, є таке суспільство боксерів, де ви підтримуєте один одного, чи все ж таки кожен сам по собі?
Так, звісно, я думаю, що це таке ком'юніті, в якому не тільки в тренувальному процесі боксери підтримують, а я думаю, і в житті вони дуже сильно підтримують. Наразі я дуже багато з ким спілкуюся, з ким познайомився на тренуваннях, з ким проходив дуже важкі тренування, важкий тренувальний процес. Наразі я підтримую з ними зв'язок.
Яким ви бачите бокс через 10 років? Чи може, якщо порівняти 10 років тому, зараз, чи майбутній бокс, яким ви його бачите?
Зараз він став більш видовищним, більш, я думаю, жорсткішим, так, і більш інтенсивним. Тобто раніше він був таким більш, я думаю, повільним, так,
Спокійніше, може бути.
більш, я думаю, спокійнішим, так, наразі він дуже-дуже інтенсивний. Тобто за 12 раундів кожен боксер, кожен спортсмен показує всі свої найкращі сторони. Тобто він дуже-дуже найкращі якості, найкращий, дуже видовищний зараз наразі вид спорту.
Найкращі якості, так?
Бокс і ММА.
А яким ви бачите, а є майбутнє боксу в Україні зараз, на вашу думку?
Наразі бокс в Україні дуже сильно, як сказати, дуже сильно впав, так, сам розвиток боксу, тому що я вважаю, що немає належного спонсорування, так, тому що кожен спорт, він живе за рахунок спонсорів, за рахунок якоїсь підтримки, так. Наразі ця підтримка, я вважаю, вона не така, яка була раніше, так. Тому сам бокс, він в Україні став менш популярнішим наразі. Я думаю, зараз більш популярнішим став такий вид спорту, як ММА, змішані єдиноборства.
А що, на вашу думку, треба робити, щоб конкурувати з сучасними технологіями, з всесвітом, який дуже швидко, швидко, швидко обертається, щоб бокс не залишився у минулому?
На мою думку, я вважаю, що перш за все потрібно брати високих спортсменів і тестувати. Тестувати, за рахунок чого вони показують такі великі результати. І потім пробувати ці навантаження і ці вправи давати спортсменам. Я думаю, що за рахунок цього. Перш за все, це тестування. Тестування і рахування. Тобто це все математика, це все залежить від фізичних даних і антропометрії. І ще я думаю, що дуже багато залежить від генетичних даних.
Але не все ж таки залежить від фізичних вад. Наприклад, це ж треба ж спонсорів, треба забезпечити тренерів, треба забезпечити тренувальний процес спортсмену і багато іншого, щоб він просувався, чи це не так відбувається?
Взагалі бокс, ну весь бокс в світі – це спорт таких дуже-дуже голодних людей. Тобто, якщо ви хочете зростити дуже великого спортсмена, дуже великого боксера, він повинен бути дуже голодний. Дуже такий hungry.
А чому саме холодним?
Тому що коли у людини немає нічого, так, в цьому житті, вона готова піти на все заради своєї мети, заради своєї цілі. Я вважаю так. Це, перш за все, повинна бути людина, у якої нічого немає, в якої неможливо нічого відібрати. Коли людина вже
Тобто це людина, яка відчуває себе, що вже немає минулого, не відчуває попереду майбутнього, і вона йде як хто, ну, як холодна, дуже холодна людина, яка просто йде до перемоги і нічого не бачить, крім перемоги, так?
Так, перш за все, любий чемпіон, він зберігає холоднокровність. Це я вважаю перш за все.
Ви знаєте, розумієтесь на боксі, яка техніка боксерів українських вам більше до вподоби?
Саме кого чи з якої саме області? Якщо брати боксерів, так, то мені більш за все імпонує техніка Василя Ломаченка. Він, я вважаю його одним із найкращих.
Він дуже швидко рухається, чи...
Це, якщо казати про його властивості, так, про його фізичні властивості, то в нього одна із найкращих боксерських координацій, в нього одна із найкращих інтелектуального мислення, так, але він один із найкращих. Він це все розвив до такої шаленої швидкості, що він може вже взагалі не думати в рингу. Він вже все робить на автоматі, на
Владиславе, наш співвітчизник вийде на ринг 16 липня Олександр Усик.
м'язевих 19-го.
Дайте, будь ласка, прогноз на цей бій, на вашу думку. Що буде відбуватися?
Що буде відбуватися? Я вважаю взагалі, що там нічого такого для мене більш, як сказати, видовищного не буде. Я думаю, що це дуже легкий бій для Олександра. Я думаю, що Олександр виграє дуже легко цей бій. Я думаю, що він навіть не пройде всю дистанцію 12 раундів. І я думаю, що його просто розкрутили, дуже красиво розкрутили в медійному просторі, так, і я думаю, що це більш такий, як сказати, мані-бій для Олександра, я думаю. Просто, що зберуть 90 тисяч глядачів на Вемблі, і Сашко дуже гарно виграє і покаже, я думаю, дуже красиве шоу.
Владиславе, дуже дякую за інтерв'ю. А ми нагадаємо нашим глядачам, що гість нашої передачі Владислав Бойко, тренер з боксу. Підписуйтесь на наш канал, дивитесь нас. Дякую всім.
Дуже дякую.